Що буде, якщо прийти на манікюр зі своїм гелем? Я думала, мене виженуть.
Яку палітру вам нести?
А мені палітра не треба.
Як не треба?
Справа в тому, що я сьогодні зі своїми матеріалами. У мене ось тут є гель на розлив від theJnails. Чи можемо зробити сьогодні їм?
Давайте подивимося, що тут.
Ну що таке може бути? Може таким зробити? Як вам? Нормальний?
Ага, гарний дуже.
Фух, майстер наче погодилась. Відклала собі необхідну кількість матеріалу мого улюбленого молочного гелю. Він дуже зручний в роботі, і вона дуже легко розподілила його по нігтях. Але насправді я боялася, що він буде пекти. Бо саме цього бояться, купуючи гелі на розлив. І ось он момент істини.
Не пече.
Манікюрчик зайняв стандартну годину п'ятдесят, нігті з опилом, нігті після топу. І вуаля, мій готовий манікюрчик. Майстри, а ви б зробили манікюр, якби до вас прийшли зі своїми матеріалами? Напишіть в коментарях.